Починаємо засідання бюджетної комісії. Присутні шість членів комісії. Із е,
Начальник фінансового.
проектом рішення вас ознайомить першим питанням начальник фінансового відділу Коп Іван Іванович.
Добрий день. І, ну, виникла у нас потреба позачергову сесію зібрати в зв'язку з тим, що в двадцять четвертому році в самому кінці нам надали субвенцію на харчування для дітей молодших класів і в розмірі шістсот тридцять дві тисячі п'ятсот гривень. І в постанову двісті п'ятдесят другу були внесені зміни спеціально для того, щоб і можна було провести сесію і ці вільні залишки направити на харчування дітей без звіту за двадцять четвертий рік. Обично перш складається звіт, здається, за двадцять четвертий рік, а потім вже тільки можна вільні залишки направляти. Для цієї субвенції залишки спеціально зробили <clears throat> виняток, щоб можна було почати харчувати дітей з січня місяця. В зв'язку з чим пропонується направити вільні залишки у розмірі шістсот тридцять дві тисячі п'ятсот гривень на харчування дітей. І по коду видатків нуль одинадцять нуль одинадцять чотирнадцять нуль три забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом по спеціальному фонду. Направити їх на продукти харчування. Оце одне питання, яке потрібно затвердити на сесії. Також і в міжсесійний період було два розпорядження голови сільської ради. Також нам надавали субвенції. Субвенції. Одна субвенція була з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки з особам з особливими освітніми потребами тридцять п'ять тисяч двісті, ну це інклюзія. І також була субвенція так, з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму мільйон чотириста сорок вісім тисяч шістсот гривень. Тобто це тисяча триста гривень, що має доплачуватись.
тисяча триста.
Це на п'ять місяців, вона на вересень буде ще додаватися, ну, наполовину більше. Оцих два розпорядження затвердити і розподілити вільні залишки на харчування дітей.
Так, хто за таке питання, прошу голосувати. Хто за?
Да.
Утримались, немає?
Всі за. Приймається одноголосно.
Так, одноголосно приймається.
Все добре, дякую за увагу.